Ну що, привіт, пацани. Коротше, сто шістдесят шостий мотор. Буду порівнювати нову поршневу і стару. Розібрав на своєму драконі моторчик, бо вже почав жерти масло. Коротше, вскрив, думаю, подивлюсь, провірю, та й заодно зроблю портинг голови. Коротше, вскрив я поршневу. Ось такий зазор на кольці. Є виробітка, но масло жер знатно вже. Виробітка така добряча. Скоріш за все, що перегріви були. Бо ганяв в жару трохи в ліс. І, коротше, дерчик грівся не раз. Колінвал все чотенько, пробіг п'ять тисяч, колінвал все чітко, люфтів немає. Цепка ГРМ в прекраснішому стані. Не знаю, щось цепуха, яка не дивився, але думаю, що можна було би поміняти, в принципі, бо не раз на стіпусі їздив. В общем, поршнева. Заказав нову поршневу від Лонціна, походу, казав чувак, що оригінал. Не знаю, чи це точно оригінал, але поршнева доволі якісна. Порівнював, типу, фрезерування металу, товщину стінки, ці самі колодці, от під направляйки, де шпильки йдуть. Оце куплена поршнева. Зазор на кольцях нуль двадцять п'ять. Тут вже нуль сорок з чимось ліз, нуль сорок п'ять вроді, якщо не помиляюсь. Поршні приблизно одинакові, по розмірах все ідентично. Поршень має напилення. Пробував, царапав, вроді така міцна штука. Якесь покриття. Вагу поршня не знаю, тому що моя ця вага не стягує. Пальчики одинаково важать. Там тридцять два з чимось, не пам'ятаю точно. Думаю, я ще зараз шарошку зберу трохи, тут полегшу його все рівно. В принципі, поршень полегшувати не знаю. Не особо і є, що, чесно кажучи. Ну, не знаю, подивлюсь. Опс, завтикав екран. Заказав новий прокла... комплект прокладок. Нижня. Сендвіч. Думаю, що ця центральна буде звідси вилазити геть. Викину її, щоб збільшити компресію, щоб мотик гідніше валив. Значить, далі повернемося до поршневих. Коротше, дивився все детально, дуже звірив. От виконання там різьб, наприклад. Потім в кінці скажу ціну. Тут різьба така собі, да?
Тут показую різьбу зараз. Тут можна бачити. Чудово, фрезерування просто чудове. Знизу теж всі місця, де от направляйки мають йти, прекрасніші. Тут, чесно кажучи, гірші. Буртики менші. Тут такий буртик, тут взагалі якийсь галяковий. От можна бачити на нові. Чотенький бурт. Щоб направляйка не текла, чотенький. Все культурка. Розміри всі співпадають. Висота. Ця висота. Ну, коротше, все повністю ідентично. Ідентик. Хон прекрасний. Показую, який хон. Зараз не можу сфокусувати. Ну, при транспортировці мікроцарапинки якісь є, але це не страшно. Ну, хон є, чіткий хон. Одне слово, о, видно гарно. Хон прекрасний. <clears throat> Тут теж колись був хон, але в принципі хон ідентичний, я дивився, це так само похоже. Ну, тут вже немає, понятно, все з'їжджено. Оп. Тоже прекрасний. Оп, оп. Сальнички клапанів, щоб взяв новенькі. Пише на них Japan. Допрацював клапана. Це у нас є впускний клапан. Ще не притирав, тільки пошліфувався, почистив. Десь на два або три грама, вже точно не пам'ятаю, полегшив випускний клапан. Він такий був здоровий тут грубий, що аж страшно, одним словом. Так, тепер це все виглядає. Так от, сальники клапанів, прокладки поршнева, а-ля оригінал, не знаю, ну, можливо і оригінал. Бо реально чотненька якість. Тут ще дванадцять вказано, тут п'ятнадцять. Дві триста заплатив. І вже буде дракон на новій поршневій. Чик, чик. Ну і голову покажу. Ще не заробив її, але в процесі. Збільшив вікна. Так конкретно, там такі перепади були, такі зуби місцями шість міліметрів. Випускне вікно. Оце все.
В процесі ще. Ну і закину на мотик, вже подивлюся, як воно буде ходити. Ну, дракон вже чекає. Плюс перебираю прогресію. Трикутничок. Помалювався, погрунтував. Чекаю на підшипнички нові. Ще одну тягу від прогресії теж. Все пере-, перебрав, все культурка. Перемащено, теж помальовано, погрунтовано. Ну і вже хочу катати. Вже малиш чекає, заодно заміна масла. І, в общем, буду пробувати. Зараз переберу ще карбік. Подивлюсь, що до чого карбік. Я теж робив в ньому якісь такі мінімальні допрацювання. А тут оце місце. Таке було грубе лиття було, зараз покажу наглядно. Іменно от ось ця місцина. Оця. Тут був такий ступенька така міліметрів шість квадрат. Це все поспилював, щоб краще проходимість повітря було. Ну, звісно, там нуль цілих чотири тисячних кінських сили додає, але загладив це все. Тут розширив теж трохи. Такі неровності пос-, посполіровував. І, коротше, зет тридцять. Ще б хотіла ускорительний насос. Трохи є турбояма така. В общем, такі пироги з поршневими, пацани. Поршнева нормаль. Типу, можна брати, типу, мені сподобалось. Так що, підписочка, лайк. Ще підписочка з аккаунта мами, тата, баби, діда. І все буде в тебе класно. Удачі, обняв.